Я дуже хочу поставити нові ліжка в магазин, тому на це ліжечко Dream City даємо додаткову знижечку, буде воно йти за двадцять тисяч гривень. Саме конкретно оця моделька в розмірі метр шістдесят на два. В чому особливості? Іде ось така дерев'яна рамочка по узголів'ю, і також внизу вона йде під м'якою частинкою, така як антресолька. Тобто все зроблено в одному стилі. Потім всередині ніша для білизни, само собою, і ліжко всередині повністю виконане з дерева. Ось тут збоку це видно. Зйомний чохольчик іде по коробу, тобто його можна за потреби або похімчистити, або замінити повністю. Якщо шукаєте ліжко в розмірі метр шістдесят на два, колір вам підходить, воно по надійності класне, по дизайну має свою ізюмінку, особливо якщо у вас в кімнаті вистачає ось такого кольору, наприклад, на шафах, або на тумбочках, або на комоді. Вибір класний. Ще й до того ж, оці двадцять тисяч зниженої ціни можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Якщо потрібно з матрасом, зробимо знижечку і на матрас, по Києву доставка безкоштовна. Коротше, плюсів більше, е, ніж мінусів. На сайті SOLOHA є і деталі про ліжко Dream City, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.